Я й дома вишивала, бувало. Я таке робила дома дітям усім. Ну, хот-, ну, хотілося, щоб лад був у сім'ях, краса, там, ну, любов, все таке я прививала дітям всю життя. Ми їм ніколи не пробачимо те, що вони з нами роблять. Ніколи. В разрушенный город.
Любов Тарасова – переселенка з Сіверськодонецька.
Я б ніколи не получила.
Жінка розповіла, у цьому місті жила з чоловіком до жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Какие, ну,
Там народилися її діти, онуки, правнучок.
діти дружні всі, друг за друга всі горою. Ну, сначала одна, потом да, больше, больше.
Любов говорить, понад сорок років вона з чоловіком працювала на заводі «Азот». Коли вийшла на пенсію, займалася дачею та допомагала виховувати онуків.
Людьми, и я брала с ним ему лекарства, тряпки. Сєвєродонецьк – це місто, яке будували мої батьки. Його перейменували вже в Сіверськодонецьк. Мій город, любимый. Не знаю, как могли так сделать. Нормальные люди такого никогда не сделают. Чтоб так разбить город, до, до, ну вообще в руины превратили.
Жінка каже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалися обстріли Сіверськодонецька.
Сейчас лежит в психушке. Кришу, кришу знов.
Вона з дітьми та онуками шукали підвали, щоб сховатися.
Привикли до всього, мовчимо, до внучки, дітям, то переживаю. Тоді пішли в как-, в якусь школу рядом, а там сказали, що ждуть росіян. Було й таке, що ми туди не пішли. І знайшли, що під домом підвал. Підвал, який був, ну, занедбаний, звісно. Труби, грязь, коти, собаки, все там.
Любов розповіла, понад місяць вона з родиною жила у підвалі. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року російський снаряд влучив у їх будинок. У квітні дві тисячі двадцять другого родина вирішила евакуюватися. Жінка каже, що чоловік доньки військовий і виконував бойові завдання на Луганському напрямку. Після поранення та лікування його відправили на реабілітацію до Житомира. У жовтні дві тисячі двадцять другого родина приїхала до нього та залишилася у місті, каже Любов.
Тут робив інструктором. А зараз вообще списали і дали групу вже. Третю. Вже, ну, этот, інвалід.
Жінка говорить, що їй подобається Житомир.
Люди гарні, все є, ну, підкармлюють усі кругом, хто як може. Волонтерам, церквам, ну, бібліотека от, дуже допомагають, продукти якісь чи харчі дають. Річ у тому, що жити ніде. Дуже дорого житло, дуже дорого. І ми не можемо витягти. Поки ще зять служив, ще як-то конці з концами зводили. А тепер його списали, от зараз він третій місяць лічиться, ще пенсію не призначили, ну грошей нема. Дочка робить, а ми пенсіонери вже.
По сорок років стажу, що нам робити тепер? У нас там все було. Все було, щоб жити. Забрали все.
Любов каже, за трикімнатну квартиру родина платить п'ятнадцять тисяч гривень в місяць.
десять хазяїну і п'ять слуги зимою. Велика проблема для мене і для переселенців всіх – житло. Дуже дороге житло. Ми не можемо собі дозволити, ну, майже нічого. От я приїхала в цьому костюмі і в цьому і ходжу. Ну, нема за що купити, якби здорово. А в мене ще внучка, зять, дочка. Дочка працює, треба їх одягнути. У нас свої гроші, що ми платимо за житло, ми б могли купити собі їжу, ліки.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.